Приходили і пішли німці, і москалі так само відійдуть, свідки і готи, які завербували його внучку, і лише тут все буде незмінним, своїм, таким рідним і таким близьким з дитинства.
Її чоловік мав талант, про який завжди скромно відгукувався, мовляв, який з нього письменник.
Якогось прекрасного ранку він мені приніс ноутбук, і там був його, один з його текстів, і ну, я була дуже вражена, що поряд зі мною стільки років жив такий талант.
Олександр Осадко встиг написати сім оповідань. Усі вони про життя в рідному селі, де прості люди – глибокі філософи. Деякі тексти чоловік публікував у соцмережах під псевдо Стах. Втім, каже Ганна, він ніколи і не мріяв про свою книжку, але став автором посмертно. Війна забрала життя Олександра в липні на Донеччині. Виконуючи бойове завдання і урятувавши побратима, він загинув. А згодом його дружина розмістила один з текстів на Facebook. І ним зацікавилися у видавництві.
Ну, власне, я все надіслала в видавництво, вони вже склали, ну, тому що там працюють справді ті люди, які вміють працювати з книжкою, і я до останнього навіть не знала, як книжку назвати, і це була, власне, їхня пропозиція «Жити не можна померти». Це назва одного з, з Сашиних оповідань, і вона просто, це оповідання не про те, але <laughs> назва дуже лягла на саму книжку, дуже вона доречна. І це назва знову ж про те, що всі ми в житті вибираємо, як нам жити, і що часто е, дуже важливо поставити в правильному місці розділовий знак. Я би була би дуже неймовірно щаслива, якби після слова «жити» була кома.
Книгу надрукували на початку січня. Ганна отримала вже десятки приємних відгуків. Частину примірників відправили побратимам Олександра на фронт.
Це мені порівнювала подруга, яка мені її привезла вчора, власне, цю книжку, я її тільки побачила, що я читала, каже, її в дорозі, це Остап Вишня двадцять першого століття. Я думаю, що цей феномен, те, що з нашого боку воюють за Україну, власне, інтелектуали, лідери, люди свідомі, люди патріотичні і дуже талановиті, а з їхнього боку зеки, це ще раз додає сили і наснаги нам до боротьби, тому що нам, власне, є що захищати і за що боротися.
Після смерті Олександра Ганна щодня відправляє кошти на армію, у благодійні фонди і інші організації. Тому частину від прибутку книг теж перерахує на благодійність задля перемоги.